Друзі, всім привіт! П'ятниця. Я на роботу біжу. Вже сирників наваяла на своєму кулінарному каналі. Зроблю відео і сьогодні будуть. Кому цікаво, забігайте. Ну і кінець неділі, попереду вихідні, які в кого там плани. Ну, у нас в Україні, звичайно, це залежить ще й від того, як буде навкруги сирени, відбої і таке інше. Ми за такими планами живемо. Сьогодні сонечко, як бачите, погодка така нічого. Є трошки ще сніжка навкруги. Звісно, він вже такий нечистий, ну класно. Бажаю всім гарного дня сьогодні і попереду гарних вихідних. Буде щось цікаве у вихідні, обов'язково з вами поділюсь. Всього найкращого. Пока-пока.